Київ. На годиннику близько 7-ї вечора. Наша знімальна група працює на околиці міста на столичному шосе. На перший погляд здається, що нічого надзвичайного тут не сталося. На трасі немає жодної розбитої автівки. Стоїть лише дорожній знак оформлення ДТП та кілька відгороджувальних фішок уздовж узбіччя. Та насправді тут сталася дуже страшна аварія. Розбився мотоцикл. На шаленій швидкості він злетів з дороги у кювет, зачепив бетонний стовп і ще метрів 100 прокотився шкереберть по зеленій зоні вздовж приватних будинків. Водій байка загинув на місці. Його пасажир зазнав суттєвих травм.
Мотоцикл розриває на дві часті, і цей другий парень, він летить далі. І отут він впав. Бачите, он шлем в нього лежить, все, одежа його там лежить, і він там впав.
А в якому стані він?
Зломана рука, ну, в шоковому стані, зломана рука в нього. Ну, і його попід руки повели до скорої допомоги.
Пасажир, який вижив, був у повній екіпіровці. Мабуть, це і врятувало йому життя. А водій байка їхав у звичайному одязі і загинув. Свідки аварії припустили, що власник мотоцикла поступився місцем за кермом байка своєму товаришу, а він сильно розігнався і не встиг загальмувати на звуженні дороги.
Після дощу велика була скорость, вони дуже летіли, не вписались в поворот. Бо мотоцикл пішов боком і вдарили в стовп бетонний.
Отже, столичне шосе. Байк нісся від центру Києва. На повороті, де звужується дорога, водій не впорався із кермуванням та полетів у кювет. Мотоцикл вдарився у стовп, загубив передню частину та пролетів ще метрів 100. Місцеві жителі кажуть, що трагічні аварії на цій ділянці дороги, на жаль, не рідкість. Деякі водії не враховують усю небезпеку аварійного повороту і розвивають дуже велику швидкість.
Постійно, постійно, тому що там йдуть три полоси, які переходять у дві полоси дороги, і вони не вписуються в цей поворот, ви розумієте? І от за цього таке вийшло.
Більше відео з місця цієї аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.